Тимчасову непрацездатність здійснюється тільки після особистого огляду хворого лікуючим лікарем, про що робиться відповідний запис у медичній карті амбулаторного чи стаціонарного хворого з урахуванням тимчасової непрацездатності. Вважаємо, що у зв'язку з тим потрібно викликати в судове засідання лікаря, який здійснив таку виписку, для того, щоб він пояснив, на якій підставі він видавав таку довідку, чи зверталася дійсно Тарасовська
Знову ж до лікаря. При чому тут це?
до закладу охорони здоров'я і з інших питань. Крім того, ваша честь, в матеріалах справи є акт від 4 лютого, складений комісією у складі Чабан, директора установи, Дацьо, Бичкової, Наум, Маслійович, це вихователі, про те, що Тарасовська відмовилась надати письмове пояснення про причини відсутності на робочому місці 2 лютого з 17 по 18:30. Зокрема, свідки можуть підтвердити обставини, що мають значення до справи, а саме про те, що вона дійсно була відсутня на робочому місці. В зв'язку з цим прошу, ваша честь, викликати наступне судове засідання. Криволюка Юрія Івановича, місце праці Кам'янка-Бузька центральна районна лікарня, яка знаходиться за адресою місто Кам'янка-Бузька, вулиця Перемоги, 29А. Ненадищук, помічник вихователя Кам'янка-Бузького центру розвитку дитини комбінованого типу, Дацьо, вихователя методиста Кам'янка-Бузького центру розвитку дитини комбінованого типу, Бичкову, голову профільної комісії, Наум, вихователя старшої групи, і Маслійович, старшу медсестру. Також прошу дану заяву про виклик свідків долучити до матеріалів справи.
Так, шановні учасники процесу, на обговорення ставиться питання про виклик свідків судове засідання, яких зачитав представник відповідача. Думка позивачки. Як ви дивитеся, щоб це питання?
Заперечую.
Чому?
Скажіть, будь ласка, чи є в акті, який був складений, мій підпис, що я з ним ознайомлююся?
Мова йде не про зараз підпис, про те, чи доцільно заслухати пояснення осіб, зокрема, які були на роботі в той час, які виписували ту верніше, цю виписку з медичної картки, щоб вони пояснили, як було. Нема заперечень у вас, щоб ми послухали їх?
В мене немає заперечень. Якщо суд буде вважати за потрібне, після арешту моєго пояснення.
Дякую. Присядьте. Думка представника міської ради.
Ми підтримуємо таке клопотання, а також просимо додатково.
Зачекайте, я зараз вам дам. Ви відносно клопотання і у вас нема заперечень?
Заперечень немає.
Я коротко, щоб просто на правах головуючого, скажіть, інші клопотання які-небудь про виклик свідків, позивачка, будь ласка, увага. Які з вашої сторони про виклик свідків є які-небудь клопотання? Чи немає?
У мене немає клопотання, я підтримую, я нічого не.
Немає. Які ще клопотання?
Я додатково прошу ще викликати, оскільки є ще акт від 3 лютого 2016 року про те, що Тарасовська в період після 17:00 перебувала присутньою в приміщенні Кам'янко-Бузької райдержадміністрації на звіті голови Кам'янко-Бузької районної державної адміністрації. Даний акт підписаний директором Чабан, відповідачкою і іншими чотирма завідувачами дитячих садочків. Прошу Судовому засіданні як свідків підтвердити під присягою те, що дана особа дійсно в робочий час, період з 17:00 по 18:00 перебувала в приміщенні Кам'янка-Бузької райдержадміністрації.
Кого конкретно, я не зрозумів ще раз.
Склепкович ІВ, завідувач ДНЗ номер 5.
Перепрошую, ще раз кого?
Склепкович ІВ, завідувач ДНЗ номер 5.
Скликович, ім'я по батькові.
Склепкович ІВ. Ірина Вікторівна.
Та ні, я ж теж був на звіті.
Місце праці завідувач дошкільного навчального закладу номер 5.
Ще кого?
Ткачишин Любомира Іванівна, завідувач ДНЗ номер 1. Михайло Вікторівна.
Любомира Іванівна, так?
Так.
Ще кого?
Політаєва Тетяна Юрівна, завідувач ДНЗ номер 2.
Полівай.
Полєтаєва.
Полєтаєва Тетяна.
Так. Тетяна Юрівна.
Нормально все.
Завідувач ДНЗ номер 2 і Гусар Діна Петрівна, завідувач ДНЗ номер 3.
Ще раз.
Гусар Діна Петрівна.
Гусар? Гусар.
Гусар Діна Петрівна, завідувач ДНЗ номер 3.
Гусар.
Вони підписалися під актом, що дана особа була в приміщенні РДА в період з 17 до 18:00. Просимо, щоб під присягою вони відповідно це підтвердили.
Так, зрозуміло. Щодо цих свідків, яка думка буде? Щоб їх допитати?
Ваша честь, я прошу клопотаю про перед тим, в мене мої свідки, які теж були на тому зборах, вони зараз тут, не потрібно їх шукати. Нехай дадуть теж під присягу, чи дійсно в 5-й годині мене бачили на зборах, коли засідання розпочато було на півгодини пізніше, так як спізнювався голова обласної ради.
Позивач, ще підніміться, будь ласка. З яких свідків хочете? Прізвище по батькові, будь ласка.
Це, прошу, будь ласка, Синишина пана Володимира
Синишин Володимир.
Дмитрович.
Дмитрович. Це є депутат райради.
Ще хто?
Прошу Олексевича, він теж був.
Ім'я по батькові, давайте, щоб всі.
Прошу
Роман Володимирович.
Кальчук Руслан Валерійович.
Кальчук.
Секунду ще.
Руслан.
Ткачук, прізвище по батькові.
Кальчук Руслан Валерійович.
Руслан Валерійович.
Пан Коваленко Ігор
Ще.
Костянтин.
Константинович. Це теж ті люди, які були там, і вони заангажовані, і не працюють в одній системі. Хочуть просто наголосити на тому.
Зрозуміло. Коваленко Ігор Костянтинович. Присядьте. Думка ваша щодо виклику таких свідків?
Не заперечую.
Не заперечуєте?
Я заперечую.
Значить, суд ухвалив, враховуючи такі клопотання зі всіх сторін про допит свідків, викликати та допитати в якості свідків.
Перше. Кривука Юрія Івановича, Ненадищук, Дацьо, Бичкову, Наум, Маслій, Скликович, Ткачишин, Політаєва, Гусар, Синишин, Олексевич, Ткачук, Коваленко. Всіх, які заявили, допитати в якості свідків і в подальшому вирішувати питання по суті. Значить, які-небудь інші ще є в кого клопотання? Немає? Значить, у зв'язку з необхідністю виклику всіх свідків і допиту їх в судовому засіданні, яка буде думка учасників судового процесу стосовно можливості відкладення розгляду справи та забезпечення явки всіх свідків їх допиту? Вас, позивач.
Є заперечення, я би хотіла попередній суду. Без свідків. Зараз.
Ну, а свідки де ми всіх візьмемо зараз?
Ну, от мої свідки де, наприклад.
Хочете допитати ваших свідків, так?
Так.
Ваша думка, щоб зараз тих свідків допитати, які є?
За що я маю казати?
Ваша честь, для початку має право допиту сторони виступити для початку.
Що я маю казати? Треба питатися.
Ну, ми ж можемо розпочати, а потім заслухати.
Крім того, свідки присутні в залі, ваша честь, ми мали почути зараз.
Ну, ми ще не почали по суті. Не заперечую, що в сьогоднішньому засіданні.
Що я маю сказати?
Нема? Значить, суд ухвалив такий порядок. Розпочати розгляд справи по суті, допитати свідків, які з'явились в сьогоднішньому судовому засіданні, ті, які не з'явились, викликати і допитати на наступному. Зрозуміло? Але у зв'язку з тим, що за правилами Цивільного процесуального кодексу свідки, які будуть допитані в судовому засіданні, не можуть бути присутні в залі при розгляді справи, я попросив би тих осіб, які присутні в залі, вийти, і ми вас будемо кликати під час допиту як свідків.